Привіт, друзі! Продовжимо вчитись захищати свої персональні дані. Сьогодні ми поговоримо про персональні дані в соціальних мережах: Facebook, Instagram, TikTok, Viber, Telegram. Скільки разів на день ми ними користуємося? Наприклад, я взагалі не уявляю свій день без того, щоб не користуватися цими застосунками та месенджерами. Машо, Олексію, вітаю вас! Як думаєте, буде ця тема цікава для наших глядачів?
Привіт, ну звичайно, я користуюся усіма соцмережами, які ти перерахував, і для мене ця тема найбільш актуальна. Олексію, а як щодо ваших сторінок у соціальних мережах? Ви б хотіли навчитись захищати їх ще краще?
Ні, ну, та звичайно хотів би, а я ще користуюся вайбером, до речі. Так що, починаємо?
Так, давайте. Я почну із загальних правил. Для того, щоб зберегти свою приватність в соціальних мережах, слід серйозно поставитись до правил соціальної мережі. У всіх мережах є налаштування приватності. Наприклад, в Інстаграмі є налаштування у розділах «Конфіденційність» та «Безпека». Можливо зробити сторінку приватною, також можна зробити двоетапну перевірку. Там навіть можна переглянути зацікавлення, які враховуються для того, щоб показувати вам рекламу.
Я насправді ніколи не звертала на це особливої уваги.
Також у Інстаграмі у налаштуваннях «Безпека» та завантаження даних можна отримати копію того, що ви поширили в Інстаграм. Протягом 48 годин вам надішлють файл на емейл з усіма вашими світлинами, інформацією з профілю, коментарями тощо.
А я просто зараз надішлю запит на цей файл. Так. Налаштування, безпека та завантаження даних, так?
Так. Досить цікаво, що така функція є навіть у Viber. Відкриваємо параметри, конфіденційність, особисті дані, запит ваших даних і отримуємо всю інформацію, яку володіє про вас Viber. Я думаю, Олексій, для вас це буде актуально.
О, і я теж спробую надіслати такий запит. Параметри, конфіденційність, ага, і особисті дані, запит ваших даних. Ага.
Загалом соціальні мережі піддають вас найбільшому ризику з персональними даними. Проте, якщо вміти правильно користуватися та не залишати забагато інформації про себе, це не призведе до великих проблем. Наприклад, є загальні правила щодо того, щоб не додавати у друзі незнайомців та мати закритий аккаунт. У випадку, якщо ви блогер і таке непрактично і взагалі майже неможливо втілити, тоді потрібно ділитися розумною кількістю інформації про себе. Досить часто у соціальних мережах Facebook та Instagram можна зустріти фото квитків на літак чи потяг, якими користувачі діляться, щоб розповісти про свою майбутню подорож. Але так робити вкрай недоцільно і навіть небезпечно, адже по таким фото можна розшифрувати дані квитка та дізнатись, коли вас не буде вдома. Розумієте, яка є взагалі спокуса для шахраїв та злочинців?
Розумію, це також актуально і для молодших користувачів соціальних мереж, які ще не мають досвіду користуванням соціальними мережами та дуже довірливо виставляють всю інформацію про себе.
Так. І батькам слід в таких випадках не сердитись, а лише пояснювати правила, як захищати себе в інтернеті, якщо, звісно, дитина досягла того віку, з якого можна користуватись соціальною мережею.
Цілком я з вами погоджуюсь. До речі, переважно соціальні мережі рекомендують реєструватися дітям лише з 13 років. Ще важливий момент. Порушником ваших прав щодо персональних даних в соціальних мережах не обов'язково може бути безпосередньо застосунок. Наприклад, соціальна мережа може бути каналом, через який відбувається порушення, бо багато даних ви самі публікуєте на своїй власній сторінці. Наприклад, нещодавно в уповноваженого з прав людини, омбудсмана, була така справа на розгляді. На голову правління садівничого товариства складено протокол про притягання до адміністративної відповідальності за порушення законодавства про захист персональних даних. На адресу уповноваженого з прав людини надійшло звернення особи про те, що головою садівничого товариства у чаті месенджера Viber було розголошено персональні дані заявника, такі як прізвище, ім'я, по батькові, адресу місця проживання, номер мобільного телефону, адресу електронної пошти. Згоду на розголошення таких даних не було дано. На голову склали протокол, і якщо суд визнає його винним, то штраф складатиме від 5100 гривень до 17 тисяч гривень.
Ого, це серйозно. Потрібно ретельніше ставитися до якихось своїх та й до чужих персональних даних.
Саме так. Але пам'ятайте, що у вас є право звернутися за захистом, про яке ми також поговоримо згодом.
А мені цікаво також щодо TikTok. Ця соцмережа стала просто вірусною і перевершила майже всі застосунки за завантаженнями.
Дуже гарне питання, Машо. Але я мушу тебе дещо розчарувати. Справа в тому, що в правилах TikTok прописано, що вони можуть використовувати весь ваш контент, який ви туди завантажуєте, навіть якщо ваш аккаунт закритий. Тому дуже важливо подумати двічі перед тим, як викладати якийсь контент.
Справді? Ого, тепер потрібно бути вдвічі обережнішою.
Головне, що ти про це знаєш. І ще, я не втомлююсь повторювати, що потрібно читати правила використання застосунку чи сайту. Справді, застосунок завжди дуже гарно виглядає та пропонує суперпослуги, що люди навіть не задумуються над правилами користування, доки не виникають проблеми.
А чи є цікаві лайфхаки у Фейсбуці?
О, так, і не один. Наприклад, у Фейсбуці у розділах налаштування, безпека та авторизація достатньо широко описано всю інформацію щодо даних. Тут ви можете знайти інформацію про те, хто та звідки заходив у ваш аккаунт, обрати, хто зможе знаходити у вас у Фейсбуку за номером телефону, а також отримувати попередження про невідомі входи в ваш аккаунт та багато іншого.
О, Скільки всього. Сьогодні точно до пізньої ночі буду це все перечитувати.
Ще одна цікава рубрика в налаштуваннях Фейсбуку – реклама. Тут можна знайти, на основі яких зацікавлень у вас в стрічці з'являється та чи інша реклама, а також довідатись, звідки з Facebook бере інформацію про ваші зацікавлення. Цікаво, що на основі цих уподобань Facebook малює портрет користувача та розуміє, яку рекламу показувати. Наприклад, у рубриці «Реклама, рекламодавці та компанії» ви можете знайти перелік компаній, які передали ваші дані у Facebook, які сайти ви відвідали та на яких рекламах ви клікали, та багато всього іншого.
Це ж повне досьє на мене та про мої зацікавлення.
Так, можна і так сказати, але ви завжди можете це виправити, уважно прочитавши всі умови та змінивши налаштування. Також бажано регулярно чистити цей розділ, зараз я покажу вам як.
А я сама цим сьогодні теж займусь.
Користування соціальними мережами – це круто і приносить багато задоволення. Але для того, щоб задоволення не припинялось, моїми порадами сьогодні для вас є. По-перше, дуже уважно читайте правила щодо безпеки, конфіденційності, захисту в соціальних мережах. Друге, зробіть свої налаштування максимально приватними і загалом не розповідайте про себе забагато у соціальних мережах. Також регулярно перевіряйте свої рекламні уподобання та формуйте взагалі в культуру правильного поводження з персональними даними та розповідайте своїм близьким та друзям, як правильно це робити.
Дякуємо тобі, Дмитре, і ми з нетерпінням чекаємо наступної зустрічі.
Олексію, Машо, я дуже вам дякую.
Дякую.